Мої вітання усім, рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна історія, однак ця історія дещо незвична. Моя свекруха жила в селі. Чоловіка давно її не стало, тож старенька поралася по дому сама. Нещодавно вона захворіла та попросила допомоги в єдиного сина, на що почула, що він зайнятий на роботі та не має часу з нею нянчитись. Старенька знеможена жінка не мала сил боротися з хворобою. Добре, що у важку хвилину на допомогу прийшла невістка, відправила другу маму у лікарню на обстеження та лікування. Провідувала хвору кожного дня, приносила фрукти та домашню їжу. Через два тижні свекрусі стало краще. Лікар перед випискою сказав: «Ваша мама потребує піклування, не можна її залишати саму та без нагляду». Поліна привезла свекруху до себе додому. Правда, чоловік таким гостям зовсім не зрадів, навпаки, розсердився на дружину, що прийняла таке рішення самостійно, не порадившись з ним. «Нащо ти її сюди притягнула?» – сердито запитав він дружину. «Твоїй мамі потрібен нагляд та догляд. Вона житиме у нас до тих пір, поки повністю не стане на ноги. Нічого їй немає, вона просто знудилася жити сама, от і придумала собі нову пригоду. Мамо, ти наче на зло. У мене тільки все стало налагоджуватись на роботі. Начальник нарешті мене помітив, а тут ти заважатимеш», – крикнув з пересердя син. Старенька нічого не відказала своїй дитині, але було видно, як старе зморшкувате обличчя скривилося від болю. Поліні теж було неприємно слухати все це від свого чоловіка. Не за такого хлопця вона виходила заміж. Що з ним стало? Невже він завжди таким був, а вона цього не помічала? Що ж мене чекатиме на старість років, якщо раптом занедужаю, подумала жінка. Богдан, нічого не сказавши, розвернувся і пішов на роботу. Його мама почала збирати назад розпаковані валізи. Ввечері чоловік повернувся додому, сподіваючись, що матері уже не застане. Біля дверей побачив валізи та квиток на автобус. «Мама ще в нас?» – здивовано запитав у дружини. «Коли її автобус відправляється?» «Мамин ще не скоро, а твій о дев'ятнадцятій. Поживеш у маминому домі, може, розуму наберешся, дитинство згадаєш, пам'ять відновиться, хто тебе народив, хто тебе виховав, виростив і взагалі, кому ти завдячуєш життям. А коли попустить, можеш повертатися додому». Богдан стояв на порозі власного дому, розгублений та чужий. Такого повороту він точно не чекав. А Поліна зі свекрухою на кухні пили чай та згадували щасливі історії свого життя. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви скажете про вчинок жінки. Я гадаю, вона вчинила правильно.